Нема роботи, йдіть в Л К П. Там пропонують понад сотню вакансій для малярів, сантехніків, електриків, слюсарів, столярів та двірників. У мерії жаліються, що молодь працювати у комунальних підприємствах не хоче. Мовляв, це не престижно. Однак чиновники запевняють, це хороший шанс для них підзаробити.
Кожна людина, яка набуває досвіду, практичного досвіду, навіть якщо вона навчається в технікумі, навіть якщо вона навчається в училищі, навіть якщо вона навчається в університеті, щоб ми згадали ті часи, коли студент вчиться заробляти кошти на себе, а не просить гроші в батьків.
Найбільше вільних вакансій у Л К П для двірників. Зокрема, у Галицькому районі їх потрібно майже тридцять. Працюють прибиральники з сьомої ранку до дев'ятої вечора, а відпочивають лише в неділю.
Ставка двірника – це тисяча триста п'ятдесят гривень. На ту ставку треба набрати дві тисячі двісті метрів квадратних прибиральної площі. Що це входить? Це входить прибудинкова територія плюс е, сходові клітки.
Працювати за такі гроші погоджується мало хто, проте львів'яни кажуть, краще вже така робота, аніж сидіти, склавши руки без неї.
Як на мене, якщо вже життя би так заставило, то я би пішла на таку роботу. Для мене це не є як чимось таким принизливим.
Виходити вночі і там і повертатися знов додому вночі. Зарплата має однозначно бути більше. Зараз не ті часи, що говорять там про престиж або ще щось. Люди з вищою освітою працюють і грузчиками.
Найбільше вакансій для комунальників є у Галицькому районі, найменше – у Сихівському. Дізнатися більше про кількість вакансій можна на офіційному сайті Львівської міської ради. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.